Ми в Закарпатті маємо тисячу сто п'ятдесят років православ'я, і нам так важно все зробити, щоб не дати розпоясавшимся войовничим атеїстам у нашій державі, щоб вони не збивали наших людей. Ми видимо, що тяжко надіятися на правоохоронні органи, які тільки сей час захвачують Києво-Печерську лавру насильственним способом, причому не бояться, що то знімають камери і світ видить, не бояться. Значить, що то врвалося всередині, як каже Господь, коли в душі не є Слова Божого, там пустота, то така людина не буде розуміти, що вона виконує злочестивий указ, що порушує закони, а буде сліпо виконувати наказ, незаконний наказ, порушуючи права других людей. Ми лише одному молимося, в одному благодатному взирая на подвиг Агриппини, нині празднуємої, щоб молитвами її Господь поміг і нині людям, котрих ізбивають, б'ють, гонять або насильственно, фізичним способом витягують з монастирів. Навіть такого не робили в часи ен ка ве де. По крайній мірі, робили так скритно, щоб нібито от там щось знайшли, якусь там зброю знайшли, або якісь там другі заборонені речі. А тепер уже й того не треба. Виясняється, маса людей нецерковних, коли їм напишуть, що в монастирі знайшли шпійонів, вони не здатні критично, критично оцінити інформацію і сліпо вірять у ту лжу, ту брехню, котру їм представляє сей світ. Господи, благослови нам, щоб наше серце і душа і в наших людей приймала Слово Божоє, і всівало бися Слово Божє, щоб давало плод, щоб не зав'яло так, як у каменистих серцях, або як то, що упало між терніє і заглушило терніє, зернятко не дало плода. Дай нам, Господи, щоб ми були добрими дітьми Божіїми, жили з усіми мирно. Ми ніколи не закликали людей до якихось неправомірних дій, до тих дій неправомірних, які проти нас направляють войовничі атеїсти, а й навіть люди, органи, які мали захищати нас, ми їх фінансуємо, ми за то платимо налоги. А виявляється, що нині уже не всі релігії в Україні рівні. Наша церква, наша релігія об'явлена вне закона, а її віруючі лишаються права на захист. Світ видить, ми розуміємо, що то велика ганьба, а ведь ми заявляємо, що хочемо йти у Європу, де закони демократичні дозволяють кожному свободно вірувати.
Виявляється, у нас таке право забрано у многих людей. І ми ще раз молимося: Господи, поможи всім людям, котрих гонять. Поможи нині Києво-Печерській лаврі і народові, і монахам, щоб вони не пострадали від людей, котрі получили заказ силою фізичною вигнати із монастиря і людей, і монахів, а монастир передати людям або не церковним, або святі мощі десь комусь іще й передати. І ти, Боже Мати, помилуй нас, дай нам, щоб ми в двадцять першому віці, коли світ демонструє високі зразки прав і свобод, котрі декларуються, і котрі наша держава підписала, а вони порушуються, лише одно ми чувствуємо, що приходить час, коли в мірі постепенно поднимає і бере власть в свої руки Антихрист, той всемірний обманщик, котрий буде людей обманювати і одвернути від Христа і церкви. Но ми в Закарпатті маємо опит тисяча сто п'ятдесятилітнього захисту православ'я. Ми повторяти і будемо повторяти, бо в нашій державі маса людей історії не знають. Ми захистили православ'я в часи Австро-Венгрії, у часи Мадярів, при Чехах і при Совєтському Союзі вдалося нам православ'я вберегти. І нині віримо, що нам Бог поможе удержатися тоє православ'я, щоб ми тут були достойні діти наших предків, котрі нам передали таку святиню, канонічне православ'я, а в Закарпатті воно тисячу сто п'ятдесятилітньої Кирило-Мефодіївської. Бо лиш так поступає, моляся за те, що нині в Києво-Печерській лаврі іде захват, силовий захват самих приміщень. То, що у других селах є такі, що насильно забирають людей храми. Молім Бога, щоб Господь помилував, бо нам удалося в Закарпатті не допустити до більш конфесійних конфліктів. І в нас в Закарпатті ніхто не розпалює релігійну ворожнечу, принципово ніхто. І в нашому соборі легко то відчувають сто тисяч людей, котрі нас слухають в інтернеті. Ніхто із них у наших проповідях не чув закликів до ворожнечі, кроме, кроме тих, котрі рішили знову використати ложь, обман, клевету, ліпити судові діла і пробувати обвиняти нас в тому, чому би ніколи нам і не приснилося. Однако, терпя такое, ми радуємося, бо великое щастя у всьому світі потерпіти у гоненні за віру Христову, пребуває в істинної церкви. Святая мученице Агриппино, моли Бога за нас, і за наших києво-печерських монахів, і за всіх православних Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Поможи нам, щоб і ми тут були діти Божі, вірні, смілі, благодатні, мирні, закликаючи до миру, до єднання, а у вічності, в'єдно зо святою Агрипиною і зо всіми святими, по милості Божої, наслідували би сьме Царство Божоє. Амінь.